Всім привіт! З вами компанія ЕкстраСток. Підписуйтесь на наші соцмережі, а ми тим часом будемо дивитися сумки. Поїхали. Так, шкіряна. Так, шерсть плюс шкіра. Дістрикт. Шкіряна. Клатч. Ось така модель. Великий чоловічий портфель. Шкіряна папка. Так, Тамаріс, дуже схожий на шкіряний. Сумка точно, а от ручка ні. Так, ось така симпатична чорна. Шкіряна. Ручка заплуталась, ось така. Так, велика містка, довга ручка є. То у нас навіть десь була тут фірма. Не бачу. Була просто схожа сумка. Так. Шопер-лак, з іншої сторони просто чорний. Так, ось така під замшу. Знову така як портфелем або ж дорожня. Не плутати з рюкзаком. Так, Баффало, невеличка в руку. Ось така велика свиняча шкіра. Так, через плече. Шкіряний трансформер, нагрудна сумка, рюкзак, звичайна сумка. Так, Деніел Рей, скоріш за все, шкіряний. Коротка ручка на ньому також є. Ось така чорна. Шкіряна. Через плече. Клатч, ручка знімається. Так. E&S, можливо, шкіра. Шкіряна. На довгій ручці коротка, також є, вона там прямо вшита, нікуди не дінеться. Ось така з візерунком. Велика через плече. Шкіряний клатч. Так, Анна Філд. Коротка, довга ручка на місці. Так, така велика Джинароса. Через плече. Так, зачепився. Можна бананкою, можна сумкою через плече. Так, що то у нас? Ліблінгс. Так, дуже схоже на шкіру. Через плече.
Шкіряна натуральна шерсть. Правда, шерсть не знаю, чия. Я не мисливець, тому без поняття. Так, ось така з бантиком. Так, джуб, скоріш за все, шкіряний, сріблястий. Так, чоловіча кобура. Сумка кобура. Так. Шкіряна натуральна шерсть. Шкіряна через плече. Шкіряна подовжена ручка. Шкіряна торба. Можливо, і не шкіряна, але дуже схожа на шкіряну. Так, ось така. З кишенями довга ручка є. Так, стьоганий клатч Шанель. Стьогана через плече. Велика, довга, коротка ручки на місці. Рюкзак, то у нас що? Монарі. Ось такий. Так, гарна голуба, дуже схожа на шкіряну. Шкіряна. Так, зебра велика. До неї ще зебра маленька йде. Так, ось така перфорована, але нічого не видно, там підклад. Шкіряна через плече. Так, ось така велика кольору хакі. Касадінова. Рюкзак. Ось така симпатична. Анна Філд, чорна. Так, просто чорна велика. Шкіряна напа, скоріш за все. Через плече. Велика перфорована. Знову велика, довга, короткі ручки на місці. Знову велика така в ковбойському стилі, а правильніше ось так. Так, як перфоровано, насправді воно не перфоровано. Так, знову натуральна шкіра. Пише ось тут на бірці. Ось. Fashion leather, do not take the usual way. Значить, не робіть з цієї сумки ще щось. Так, скоріше за все шкіряна. Дуже на то схожа. Шкіряна. Так, косметичка. Ось така з крилами, ще якась бірочка на ній. Так, ось така велика чорна, можливо, шкіра. Клатч. Шкіряна. Так, і остання ось така косметичка Нобо. Оглянули ми весь наш мішечок, бачите, що попадає.